Всім привіт! Сьогодні з вами Митр, читач з Поділля, і сьогодні в нас на огляді чергова книжка. Сьогодні в нас такий от невеличкий томик Тадеуш Граб'янка, король ілюмінатів, авторство Дмитра Полюховича. Книга видана видавництвом Руслана Халікова у цьому році і являє собою невеличке дослідження одного з самих відомих е, діячів а таємних товариств вісімнадцятого століття. Знаєте, можна спитати, а от навіщо нам, таким сучасним людям, говорити про людину, яка мало того, що жила років двісті тому, а ще якогось напівневідомого подільського містика? Хто, кого в сучасний час може це зацікавити? Я вам скажу, що це настільки непересічна людина, що незважаючи на те, що він в першу чергу займався містикою, тут з біографією варто ознайомитися, щоб подумати, наскільки от цікаві люди були у вісімнадцятому столітті. Яке для нас, знаєте, здається, такі наполеонівські війни, там такі дикі століття, такі величезні зміни. Але автор у своїй, в своєму дослідженні показує, що вісімнадцяте століття це було не тільки століття науки, а це й було велике століття містики. Адже досить часто, за словами автора, дуже багато е, таких відомих вчених іще й захоплювалися містикою. Якщо скажете, що це, так знаєте, може бути авторська прибутка, то я от читаючи, теж так, я теж також спочатку думав, що, можливо, автор щось узагальнює, але от почавши знайомитися з книжкою, я побачив купу детальних прикладів, що видатний вчений дійсно міг захоплюватися якоюсь містикою. Давайте спочатку трошки поговоримо про графа Тадеуша Граб'янку. Хто ж він такий? Скажу вам, що граф Тадеуш Граб'янка, або як він сам називав себе, граф Остап, або граф Сутковецький, взагалі непересічна людина, про яку варто знімати фільми та комікси писати. Судіть самі, граф з Подільської провінції став лідером одного з найцікавіших та найпрогресивніших таємних товариств вісімнадцятого століття. Свого часу його організація наробила стільки галасу, що до них мало не приєднався цілий імператор Російської імперії, якому ідеї Граб'янки ой як сподобалися. До речі, граф ухитрявся морочити голову якобінцям. До речі, хто не знає, якобінці – це одна з партій, яка прийшла до влади Франції під час Великої Французької революції. Це та революція, після якої до влади прийшов імператор Наполеон Перший, то на честь якого названо торт, жарт. Так от, граф ухитрявся морочити голову не тільки якобінцям, а й бути у Авіньйоні, мати там свою резиденцію. А до речі, Авіньйон – це місто, де Папа Римський довгий час мав свою резиденцію. Так що там також було дуже багато теологів, вчених людей. А ви і ще уявіть собі, тільки Подільська глибинка. Дуже добре знаю, бо там народився. Остапківці, Сутківці, Райківці. І тут ще на весь світ таємних товариств Європи, включаючи знаменитого графа Каліостро. Ну а ще постійні подорожі Європою. Тут була і Франція, і Прусія, і Російська імперія. Уявіть собі, який це був дикий авантюрист, і наскільки він горів своєю ідеєю, що де він її тільки не просував і скільки країн він з нею не об'їздив.
До речі, якщо говорити про книжечку, то це невеличке дослідження від Дмитра Полюховича, городоцького авантюриста-авантуриста, таки край... та краєзнавця. Книжка в доступній, зрозумілій, часом і жартівливій манері проведе нас по історії життя та діянь графа Граб'янки. Книга, до речі, читається дуже легко, ну та й величезним плюсом і те, що автор відійшов до праці дуже скрупульозно, вивчив не один десяток джерел про життя графа Граб'янки. Тут і нові відкриття, і факти, які можуть перевернути з ніг на голову уявлення про, як про графа, так і про вісімнадцяте століття. До речі, якщо додавати від себе, це я говорив, я народився в одному з тих сіл, де колись правив граф, то, чесно кажучи, люди вже і не пам'ятають, що в нас такий був граф, навіть вже і не скажуть, де був його колись палац. Уявляєте, наскільки Радянський Союз дуже гарно ухитрився знищити історію нашого народу. Ну, все ж таки, все ж таки історія, яка відбулася на території нашій. І що? І зараз ніхто не пам'ятає. А так як подільські села зараз фактично вимирають, то про цього сто років якісь пройдуть, і взагалі ніхто про це говорити не буде. Ну так, Союз фактично знищив великий шмат нашої історії. Це таке, знаєте, білий офтопчик. Загалом, якщо говорити про враження про книжку, як бачу, вона така от невеличка. Видавництво Руслана Халікова. Тут всюди купа всяких класних ілюстрацій, які допоможуть краще розібратися. Є, до речі, навіть кілька кольорових ілюстрацій, а так то все переважно ілюстрації чорно-білі. Книжечка такого невеличкого формату, так що її можна спокійно закинути десь в рюкзачок. Ну, невеличка, скільки тут сторіночок, ну, двісті сторінок. Це взагалі, то знаєте, всього то ніс формату, як так розумію, напевно, що а п'ять, а то так загалом книжечка така невеличка, так що взяв з собою, можна десь на досугі почитати. Якийсь отакий от спонтанний огляд в мене вийшов з цієї книжки. Нагадую, що ви були на каналі Митр Читач з Поділля. Тому що я дійсно родом з Поділля, тому і так себе і назвав. До речі, якщо ви додивились до цього моменту, напишіть, будь ласка, що вам сподобалося, чи, чи не сподобалося у цьому відео, і чи варто робити огляди не художніх книжок, ну, і чи варто робити огляди не фантастики і фентезі. Ну, а я тим часом буду відправлятися. Всім щасливо, пока. І підпишіться, будь ласка, на мій канал.